Доброго дня, малятка! Вітаю вас всіх на занятті. Дітки, сьогодні ми з вами поринемо у підводний світ. А хто ж до нас завітав у гості? Він живе на морському дні, такий червоний цей гість. Ану погляньте, чи знаєте ви, хто це такий? Так, правильно, малятка, це крабик. І він сьогодні хоче з нами трішки погратися. Але на початку я пропоную привітатися з нашим крабиком. Ми можемо привітатися кулачком, показати сердечко, дати 5 один одному або подарувати свої теплі обійми. Супер, малятка! Я сподіваюся, ви всі привітались з нашим крабиком і ми поринаємо у підводний світ. Малятка, крабик сьогодні прийшов до нас з невеличкою проблемою. Він на морському дні знайшов ось таку машинку. Але в неї не вистачає колес, десь вони загубились. Малятка, як ви гадаєте, яка геометрична фігура нам може допомогти полагодити машинку? У нас є ось кружечок. Та давайте поглянемо. У вас в кожного на столі є кружечок. Візьміть його в руки і спробуйте його покотити по столу. Ось так. Погляньте. Бачите? Ану скажіть мені, чи котиться ця геометрична фігура? Правильно, кружечок може котитися. А ще у нас є ось така фігура. Це геометрична фігура, яка називається квадрат. Погляньте, у нашого квадратика є кути. Візьміть пальчиком ось так, прикладіть його і отак проведіть по сторонам нашого квадратика. Бачите? Пальчик на кожному куточку зупиняється, так? Ось, бачите? У нього є куточки. А ще давайте порахуємо, скільки куточків у нашого квадрата. 1, 2, 3, 4. Наш квадрат має 4 куточка. Бачите, оці гостренькі сторони – це куточки. А скільки ж сторін має квадрат?
Ось рахуємо. 1, 2, 3, 4. А зараз порахуємо сторони. Одна сторона, друга сторона, третя сторона і четверта сторона. Тобто у нашого квадратика є 4 кути і 4 сторони, малята. А тепер давайте спробуємо покотити квадрат. Чи покотиться він як кружечок? Не виходить, правда? Не котиться квадратик. Ану, давайте зараз пригадаємо. Так скільки ж сторін, кутиків у квадрата? Правильно, 4. І ці кутики заважають котитися. Дуже важко котити квадратик. Він не котиться. Він може тільки перехилятися так. А як кружечок, він не котиться так легко. Бачите, кружечок можна покотити. Тобто, малятка, яка ж геометрична фігура нам допоможе полагодити машинку? Правильно, малятка, це кружечок. Ось такі круглі колеса ми подаруємо нашому крабику, так? І він зможе погратися своєю машинкою. А квадратик нам в цьому не зміг допомогти. Крабик вдячний нам за допомогу. А зараз давайте спробуємо скласти з вами квадратик з маленьких квадратиків. У вас на столі лежать ось такі маленькі квадратики, бачите? Ось вони. Ану, давайте спробуємо викласти їх на столі. Один квадратик, ще один квадратик, поряд кладемо. Ще один квадратик ми кладемо нижче. І останній квадратик поряд ми поклали. І в нас вийшов один великий квадрат. Ану, давайте перевіримо, чи правильно ми склали квадратик і покладемо зелений квадрат ось так. Ану, погляньте, вийшов у нас один великий квадрат. Правильно, малятка, вийшов один великий квадрат з чотирьох маленьких. Молодці, малята. Так, а зараз крабик хоче ще трішки з нами погратися. Він дуже такий у нас веселий і любить гратися. У нас будуть з'являтися картинки, і нам треба обрати, де квадрат Визначити. Погляньте, у нас є печиво ось. Ану, покажіть пальчиком. Де квадратне печиво? Правильно, малятка, молодці. Давайте дивитись наступну картинку. Де в нас тут є гудзики? Один кругленький, один квадратний. Ану, знайдіть квадратний гудзик. Супер, малята, ви гарно працюєте. Ой, а тут у нас є віконця. Ану, подивіться уважно. Де квадратне віконце? Правильно, ось воно, перше квадратне віконечко. Так, о, тут вже завдання складніше. Тут в нас є круглий сир, трикутний та квадратний. Ану, знайдіть квадратний, де він? Правильно, малятка, молодці. Давайте наступну картинку подивимось. Ану, знайдіть тут квадратний попіт. Правильно, малятка, ви дуже гарно працюєте. Ой, які гарні подушечки. Ану, давайте пошукаємо і знайдемо, де ж тут квадрат сховався. Правильно, ось ця рожева подушечка, вона квадратної форми. Молодці, малятка. Ой, дітки, а хто це до нас приплив? Це гарні рибки, так? Ану скажіть, чи однакові вони за кольором, ці рибки? Ні, вони різні. Одна рибка синього кольору, так? А інша помаранчева. А за розміром вони однакові? Також різні. Одна маленька, а інша велика. А за формою? Правильно, вони обидві, наче трикутнички, схожі на такі трішки зігнуті трикутники. А давайте порівняємо, чи справді вони різні за розміром. Для цього ми накладемо одну іншу рибку на іншу. І ми бачимо так, що помаранчева рибка більша за блакитну. Молодці, малятка! А зараз давайте поселимо наших рибок в ось такі гарні акваріуми. Якої форми вам нагадують, яку форму вам нагадують ці акваріуми? Правильно, от великий акваріум у нас якої форми? Правильно, він квадратної форми. А менший акваріум яку геометричну фігуру вам нагадує? Правильно, круг. Він нагадує кружечок нам, він круглий. Малятка, Нам маленьку рибку треба поселити у менший, у круглий акваріум, бо вона маленька, правильно? А велика рибка не влізе в цей маленький акваріум. Тобто ми синю рибку в круглий акваріум поселимо, а помаранчеву рибку у великий квадратний акваріум. Молодці, малята. А крабик нам вже приготував наступне завдання. Нам треба, зараз ми з вами викладемо квадратик з вушних паличок. Давайте спробуємо. Нам знадобиться ось такі звичайні 4 вушні палички. Адже ми знаємо, що в квадратика 4 сторони. Правда, малята? Ми спочатку викладаємо одну паличку, потім поруч ми викладаємо іншу паличку, вниз вона дивиться, так у нас? Ще одну паличку кладемо з іншого боку. І останню паличку ми кладемо знизу. І в нас вийшов ось такий гарний квадратик. Молодці, малятка. А зараз ми спробуємо викласти квадратик з вами з каштанчиків, чи, можливо, у вас є жолуді, чи горішки. Ось погляньте, ми беремо 4 каштанчики і викладаємо їх в один рядочок. Це буде одна сторона нашого квадрату. Тепер ми опускаємо вниз. Ми беремо 3 каштанчики і опускаємо вниз, і в нас виходить ще одна сторона квадратика. Так, малятка, ми беремо ще 3 каштанчики. І в нас виходить ось уже майже-майже квадратик. Нам треба викласти ще 2 каштанчики, щоб у нас вийшов гарний квадрат, малята. Ось такий. Подивіться, у кожного сторони квадрата однакова кількість каштанчиків. Всі сторони рівні нашого квадратика. Супер, малятка! Ви дуже гарно впорались з усіма завданнями. А зараз давайте пригадаємо. Ще квадрат можна викласти з ось такого конструктора Лего. Можна викласти навіть з гудзиків квадрат, ось такий вийде у вас. Або з горішків, чи з макарон і будь-який, навіть з цукерочок, малята, можна також викласти квадратик. А зараз давайте пригадаємо, малятка, хто сьогодні до нас завітав у гості?
Правильно, до нас завітав крабик. А що трапилося в крабика? Що він знайшов? Правильно, він знайшов машинку, а ми йому допомогли знайти колеса для машинки, так? Молодці, малятка. А скажіть мені, будь ласка, з якою геометричною фігурою ми сьогодні з вами познайомились? Правильно, з квадратом, малята. А скільки кутиків у нашого квадрата? Ану, пригадайте. Правильно, у квадрата 4 кутики. Молодці, малята. Ви гарно запам'ятали. А скажіть мені, що <clears throat> з маленьких квадратиків, яку геометричну фігуру ми з вами виклали? Правильно, з маленьких квадратиків ми з вами створили один великий квадрат. Молодці, дітки. А що ми з вами? Яку геометричну фігуру ми шукали? Правильно, ми з вами шукали квадратики, предмети квадратної форми, які схожі на геометричну фігуру квадрат. Правда, малята? Молодці! А що ми допомогли? Як ми змогли допомогти рибкам? Ми поселили їх у акваріум. Ану, пригадайте, в який акваріум ми поселили маленьку рибку? Правильно, в круглий, а велику до квадратного акваріума. Молодці, малята! Ви дуже гарно попрацювали. Я дякую вам за роботу. Малятка, я буду з нетерпінням чекати на фото, як ви попрацювали за записом мого заняття. Але нам час уже прощатись, малята. Бувайте, до наступних зустрічей!